Я хотіла би ще сказати дякую. Дякую вам всім. Ще сотні разів буду це повторювати. І наступним до мікрофону запрошую отця Олега Гаха, священника капеланської місії Православної церкви України.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі брати і сестри, українці, а також наші люб'язні друзі-норвежці. Подія, що сьогодні нас зібрала, спочатку у храмі на святій літургії, а зараз на цьому далекому від рідного дому місці, розділила життя громадян України на до і після. Здавалось би, 2 роки – це невеликий період для історії, якась мить. Але для нас ці 2 довгих роки стали чашею, яка переповнилась болем, сльозами і кров'ю. Часом видається, що саме так виглядає безвихідь. Наче всі сили зла і темряви змовились і повстали проти воїнів світла, символом яких для усього світу став наш мужній український народ. Ми дізнаємось про жахіття війни не з підручників історії і не з переказів очевидців попередніх воєн, а з власного досвіду, випивши сповна із цієї чаші гіркого напою страждань. Душі сотень тисяч невинних жертв, до яких призвела ця жорстока і невиправдана агресія Росії проти України, волають до неба про молитву і справедливість. І сьогодні, будучи на небі, перед лицем нашого Творця, вони споглядають на нас, тих, які живуть і продовжують боротьбу, не втрачаючи надії на перемогу. Саме тому, перебуваючи під їхнім пильним поглядом, ми не маємо права здатись, а повинні продовжити наш герць за правду, бо знаємо і віримо, що Бог завжди на стороні правди, а значить і на нашій стороні. А якщо з нами Бог, то хто встоїть проти нас? Не втрачаємо віри, а молімося про дар сили і витримки для нас самих, а найголовніше – для наших мужніх українських воїнів-героїв, і допомагаємо їм всім, чим можемо, бо наші молитви, наша підтримка і просте дякую для них надзвичайно важливі.
Ні для кого не секрет, що в цьому світі існує чимало темряви, яка бажає затягнути у свої обійми тих, хто готовий її слухати. Але і світла теж багато. А де є світло, там темрява завжди розвіюється. Особисто для мене тим світлом, яке завжди освітлювало мої похмурі часи, було і залишається Слово Боже. Тому що незалежно від того, в якій би складній ситуації ми не опинились, саме Біблія крок за кроком проведе нас через усі негаразди. Тож частіше відкриваємо для себе це джерело правдивого світла. Так, не завжди все йтиме згідно наших планів, але завжди все йтиме згідно планів Господа. Тому відчинімо своє серце для Нього і навчимося довіряти Йому. Дорогі українці, я щиро радію і дякую Богу за можливість сьогодні бути серед вас. Моя сьогоднішня присутність тут, як священника Православної церкви України, а також багатьох інших отців-капеланів у різних країнах Європи та світу, є свідченням того, що українська церква завжди була, є і буде з українським народом. Щоденна молитва нашої церкви за перемогу і справедливий мир, яка лунає у наших храмах, підтримка українських воїнів як на полі бою, у капеланському служінні, так і в тилу, допомога громадянам, що залишились без домівок, є для нас взірцем жертовної любові, як саме ми маємо чинити справи милосердя. Вкотре в історії той самий ворог хоче нас розділити, застосовуючи стару імперську ідеологію «розділяй і владарюй». Але ми слідуємо словам відомого українського гімну молитви «Боже великий єдиний» і стверджуємо: в єдності сила народу, і просимо: Боже, нам єдність подай. Нічого не біймось, не падаємо духом, бо страх і відчай наш найгірший ворог. Ще до пророка Ісаї Бог промовляв: «Не бійся, з тобою бо я, не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю». Тож бадьорімось цим Божим запевненням. Користуючись нагодою, від імені Православної церкви України хочу висловити щиру подяку церкві Норвегії, державі Норвегія та усім норвежцям і жителям Ругаланду, зокрема, за прихисток і підтримку українців. Те, що ви робите для нас, є виконанням заповіді любові, яку дав нам наш Спаситель Ісус Христос. І ми ніколи не забудемо вашої доброти.
Наша спільна історія налічує більше як 1000 років. І сьогодні, у цей час випробувань для нашого народу, наша спільна історія знайшла своє продовження не просто у цій прекрасній країні територіально, а найголовніше – у ваших серцях, що здатні любити і співчувати. Велике вам спасибі за це. Підсумовуючи, важливо сказати, ця боротьба і ця війна, яка фізично триває в Україні, насправді простягається далеко за її межі. Це боротьба не лише за земні цінності, це сакральна боротьба зла з добром, темряви зі світлом, диявола проти Бога і людей, які люблять Його. Тому сьогодні усі ми, кому не байдужа любов, гуманність, взаємоповага та інші надбання цивілізованого людства, усі ми є тими воїнами, що борються на стороні добра. І тільки разом ми переможемо всяке зло. Хотів би нагадати один епізод із нашої доволі таки недавньої історії з минулого століття, коли в часи визвольної боротьби українського народу у 1918 і у 1920 році, коли з'явилась надія після акту злуки на повстання Української соборної незалежної цілісної держави, тисячі і тисячі молодих людей, зокрема героїв Крут, зокрема воїнів Української народної армії і тисяч тисяч людей інтелігенції, духовенства підтримали тодішні рухи за повстання незалежної Української Народної Республіки. На жаль, тодішнє 38-мільйонне населення України проявило в основній своїй масі байдужість до цих здвигів, до цих зрушень. І ця байдужість призвела до того, що нас окупувала радянська влада. І ціна, яку заплатив наш народ, була дуже дорогою. Це був червоний терор і це був голодомор. Тож, дорогі брати і сестри, дорогі українці, окрім Біблії, частіше відкриваємо підручник з історії України, бо там є відповіді на ті питання, які нас зараз турбують, як ми маємо перемогти у цій боротьбі, у цій страшній війні. Не повторяємо помилок наших предків. Гуртуємось разом і разом переможемо. Слава Ісусу Христу! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!